І атмапрактики – це, от, наприклад, ви е, берете собі аскезу, вам потрібно вирішити якесь питання в своєму житті, воно для вас важливе. А ви, наприклад, робите кайтен, чи робите якусь тематичну практику, чи ходите на атмасатсанг з цією темою, і, наприклад, присвячуєте всі свої кроки. А сьогодні доказано, що коли людина ходить, вона генерує певну кількість енергії. Дуже багато японців, до речі, зараз роблять навіть такі тротуари, люди ходять і освітлення потім всю ніч є в цьому місці, тому що люди генерують енергію, яка просто, просто в нікуди дівається. І е, при, е, при таких рухах е, наше тіло являється певним акумулятором, і якщо ця енергія нікуди е, особливо цілеспрямовано не направляється, вона отак, як і ми, звичайно, рухаємося, іде в нікуди. І ви, наприклад, присвячуєте, що, давайте, двадцять один день, гарна цифра, три цикли по сім, ви присвячуєте, що вся ваша енергія, всі ваші дії зараз спрацьовують на те, щоб та робота, яку ви зробили в кайтені чи в практиці, тобто ви вже щось підсвітили, ви вже щось деконструювали, вже запустили якісь процеси, зараз все це працює на перехід вашої системи до нової версії. І це працює. А люди приходять і кажуть, а скільки годин ходить? А вранці чи ввечері? Так а правильно, неправильно? Так не зрозуміло пояснюєте. Як тільки ми починаємо щось пояснювати, ми заходимо в егрегор, ми не егрегор. Чому? Тому що ми ведемо не до зовнішнього джерела, ми ведемо до внутрішнього джерела. І кажемо, тільки там твій зв'язок з твоїм справжнім. А ми створюємо певний простір, де ми всі разом, кожен в такому певному трипі, пошуку, проявлення, розкриття, створюємо поле, в якому всі ці процеси пришвидшуються. Тому у нас спрацьовують більше навіть не західні речі, вони в нас працюють, тому що ми живемо в такому світі, нам потрібні гроші. Без грошей я б тут не сиділа, просто тому що за цей ефір я повинна заплатити. Це ви зараз безкоштовно включили і користуєтеся. Платять за це всі ті, такі як ми, ті, хто виходять і користуються цим. От ми оплачуємо ваше е, м, життя в інтернетах. І, звичайно, це не просто ми благодійністю займаємося. Так, сьогодні побудована система взаємозв'язків. Одні роблять ресурси, інші ними користуються. У всіх є користь, у всіх є розвиток. І це система певних обмінів. І е, тому ми не можемо бути в чистому вигляді західною системою, ой, західною, східною, бути такими безсеребренниками, бути тими гурою, тими майстрами, які сидять в шалаші, і до них хтось приходить, сидить мовчки, у майстрів не запитують нічого, просто помовчали, просто побути.